Сьогодні я розповім вам казочку про толерантність. У містечку Єдність жили різні істоти та казки, казкові герої та істоти з різних світів. Вони жили поруч з іншими та завжди з радістю допомагали один одному. Однак у місті було одне правило, яке всі повинні були дотримуватись – це толерантність. Толерантність означає, що ми поважаємо та приймаємо всіх такими, які вони є, навіть якщо вони можуть відрізнятися від нас. Всі жителі цього міста були різними, казкові персонажі, які могли міняти форму і зовнішній вигляд, казкові істоти з інших світів і навіть незвичайні діти. Одного разу в місто прийшла дівчинка на ім'я Міллі. Її приймали з цікавістю, але Міллі відчувала, що деякі істоти боялися її. Міллі вирішила подружитися зі своїми новими сусідами, але вона не знала, як це зробити. На допомогу їй прийшла мудра книга, яка завжди допомагала мешканцям міста знайти відповіді на їх питання. Мудра книга сказала: ти повинна спробувати зрозуміти своїх нових друзів, дізнатися більше про їх традиції та історію. Важливо бути відкритим і толерантним до інших. Міллі послухала поради і почала розуміти інших жителів єдності. Вона навчилася готувати страви з казкових інгредієнтів разом з веселим гобліном, навчилася розмовляти з змією мовцем та навіть почала розуміти лісових духів. З кожним днем Міллі ставала більш толерантною та відкритою. Її нові друзі бачили її зусилля та починали вивчати її історію та культуру. Усі разом вони створили казку про толерантність. Ця казка нагадувала усім, що важливо приймати і розуміти інших, незалежно від того, наскільки вони можуть бути різними. Толерантність була справжньою силою єдності, і всі її жителі розуміли, що завдяки цієї важливої рисі вони завжди знаходили спосіб жити разом у гармонії та мирі.